What's up, homie? Настав час відверто поговорити про UKRAINE MOBILE, що з ним сталося, де ми зараз і що буде далі. Тож наливайте чайок, діставайте смаколики, зручніше влаштовуйтесь і погнали говорити про UM. Щоб зрозуміти всю картину, ми повернімося до самого початку, коли проект був лише ідеєю. На початку осені 2023 року ми вирішили, що вже час прощатися з нашим попереднім проектом під назвою Aries і створити щось нове, повністю українське і незалежне від російської аудиторії. Aries швидко знайшов нового власника, і ми одразу поринули у створення UKRAINE MOBILE. Ох, я досі пам'ятаю ті безсонні ночі, коли перекладав купу текстів вручну з російської на українську. Чесно, ми не чекали на великий успіх. Думали, ну буде там максимум 30-50 гравців. Ну, всі знають, що українська аудиторія набагато менша за російську. Але коли ми стартували, нас просто здувало від шоку. На відкриття прийшло близько 150 гравців. І тут стало нам ясно, потрібно діяти серйозно. Ми замовляли рекламу, співпрацювали з ютуберами, найняли класну команду адмінів, які отримували зарплату, і навіть підключили досвідченого таргетолога. Вже у грудні ми поставили крутий рекорд – майже 350 гравців онлайн. Це йшло прекрасно. Але, як ви розумієте, було одне але. Гравці чекали нових крутих фішок, а ми ламали все голову, що саме можна додати. Почали ми, значить, шукати геймдизайнера та ще одного розробника в допомогу. Геймдизайнера через декілька місяців ми все ж таки знайшли, але запросив він аж 20 тисяч гривень щомісяця. Ну, це для нас була непід'ємна фінансова сума. А двоє потенційних розробників, серед яких, до речі, був Марк Вест, можливо, ви такого пам'ятаєте, не змогли співпрацювати з проєктом через свої особисті проблеми. Поступово онлайн почав падати. І тут ще один сюрприз. Наш медіаменеджер залучив кількох ютуберів без нашого відома, а потім сказав, що їм потрібно заплатити зарплату. Коштів, як ви розумієте, у нас на це не було, адже весь бюджет з донатів одразу йшов на оплату адміністрації, розробку, таргетовану рекламу та сплату за хостинг. Нам довелося попросити блогерів зачекати трохи з оплатою. А квітень став останнім ударом. Платіжну систему фонді, де зберігалися майже всі кошти проекту, заблокував НБУ. Це був удар нижче поясу. Ми змушені були припинити співпрацю з ютуберами і сказати адміністраторам, що зарплат більше не буде. Кілька місяців ми сподівалися на повернення коштів, але даремно. Зрештою, ми ухвалили дуже важке рішення – продати проект. Але вже через півроку я повернувся, спочатку як співзасновник, а потім мені повністю повернули проект, адже новий власник не зміг ним займатися. Отже, зараз ситуація така. Проект у нас є, бажання робити щось є, а грошей немає. Нам досі не повернули заблоковані кошти, а інвесторів чи спонсорів теж немає. Як ви розумієте, без цього важко щось робити.
і залучати нових гравців до проекту. Наразі все, що ми можемо, це тільки оновлювати сервер, випускати якісь фікси і додавати нові фішки. Якщо ви хочете підтримати нас, тисніть лайк, і ми неодмінно викотимо якесь оновлення для вас. Хтось скаже, що ми самі винні в ситуації, адже можна було оптимізувати бюджет, не платити зарплату адміністрації, мати якусь фінансову подушку на такі випадки. Я все це прекрасно розумію, але минулого вже не змінити, тому говорити про це я не бачу сенсу. Закривати або знову продавати проект ми точно не будемо. Ми будемо тримати його живим та викатувати якісь оновлення, якщо вам буде це потрібно. Також будемо пробувати збільшувати українську аудиторію в SAMP завдяки цьому каналу. Тому ставте свої лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. Так наше відео побачить більше людей. А для Хоумі я знову проводжу конкурс на 100 гривень із простими умовами. Підписка на канал, підписка на мою групу в Телеграмі, посилання буде в описі, та надсилайте мені скріншоти в лічку. Переможця оголошу вже в наступному відео. А ось переможець з минулого конкурсу, який вже отримав свої 100 гривень на смаколики. Підтримайте це відео своїм лайком та підпискою. Це мотивує мене створювати новий контент для вас.